So you get fired?
Тебе знову звільнили?
Так. А вони завжди бісяться, коли тікаєш з місця аварії.
They always Yeah, well, I lost my job.
Ясно, мене теж звільнили.
<laughs> Man, you are one pathetic loser.
Друже, ти повний невдаха.
<laughs> No offense.
Тільки не ображайся.
No, none taken.
Я й не ображаюсь.
You know what really chaps my ass, though?
Знаєш, що мене дійсно гризе?
I spent my life savings turning my van into a dog.
Я витратив все, щоб перетворити мій фургон на собаку.
Привіт, Піті.
The alarm alone.
Сама лише сигналізація коштує дві сотні.
Дівки це полюбляють. В твоєму авто можна кохатися.
What's with the briefcase?
Що це в тебе за кейс?
It's a love moment.
Сувенір на спогад про кохання.
The most beautiful woman alive.
Вона найчарівніша з жінок. Я підвіз її до аеропорту, і між нами запалала пристрасть.
I drove her to the airport. Sparked emotions ran high.
Вона зі мною розмовляла.
She actually... Get out of here.
Неймовірно.
Oh, yeah. Yeah.
Так, так. Дупа просто диво.
Tractor beam.
Очей не відвести.
Anyway,
Але досить. Вона залишила його в терміналі та полетіла до Аспену.
she left this in the terminal and flew to Aspen and out of my life.
Геть з мого життя.
What's in it?
Що в ньому?
Man, I would have to be a lowlife to go rooting around in somebody else's private property.
Друже, лазити до чужих речей – це просто гидко.
Is it locked?
Він що, зачинений?
Так, і дуже міцно.
Yeah, really well.
Їх двоє, один з пістолетом.
Ти заплатив за газ. Ти розумієш, що наробив?
Вибач, але треба тікати.
Добре. Кейса немає. Мабуть, забрав з собою.
Він повернеться додому.
Треба перевернути все догори дригом, залишити повідомлення.
Не певна, що він його отримає. У цього хлопця хробаки у вітальні.
У мене краща ідея. Іди сюди, котячий харч. Так, так, іди сюди.